Доброго раночку. Сьогодні чергове відрядження. У медика задача розібратися з бійцями, що в кого є, чого нема. Може, щось додати, замовити волонтерів, замовити в бригаді, щоб хлопці були забезпечені всім потрібним. Про що хотів би поговорити, так це про ту вчорашню публікацію стосовно людини, яка потрапила ну, в вищі ешелони влади нашої області. В мене є друг, який <clears throat> помітив цю людину, яку призначили на одну з керівних посад. Я навіть не уточнював, це, мабуть, військова адміністрація чи щось подібне. От, і він продивився сторінку цієї людини, людина публічна, звісно, да? Тобто всі ці люди, вони публічні особи. От, і все, що вони публікують у себе у Фейсбуці там, чи ще десь, воно все є якби проявом їх поглядів, позиції громадянської там і так далі. Виявилося, що у людини на сторінці оце картинка про безсмертний полк, вона там висить як фотографія серед інших фотографій. Висить собі. Він натякнув, що у цієї людини є і до цієї людини є і інші питання стосовно її минулого, її біографії. Але, ви знаєте, цим нехай займаються відповідні органи. Як вони там займаються? Ну, знаєте, скільки я не спілкувався з цими представниками Служби безпеки там і так далі. Ну, от у них позиція така, кажуть, от ми все робимо тільки по закону. От якщо є докази прямі, ми повинні їх отримати. Тобто публікація в Фейсбуці не є, ну, є приводом для, там, не знаю, якогось кримінального впровадження чи ще що. Але, як по мені, то така публікація, чи так, наявність такої фотографії на сторінці людини, яка займає державну посаду, доволі високу, є приводом, щоб ми з вами на це відреагували. Тому цей мій друг попросив зробити репост його публікації, що я зробив зі своїми коментарями. І прошу вас це зробити. Чому? Тому що Суспільна думка, вона працює. І розголос, він теж працює. Насправді, ми мало віддаємо цьому значення, але насправді це працює. На жаль, населення в нас дуже інертне. Виявилося, що на вибори ходять лише 24%, там до 25% населення. Тобто і в суспільних процесах, мабуть, приймає участь ще менше людей. От. Хоча, якщо ми всі б зібрались і реагували на ті чи інші публікації, там, чи ще щось, це визивало б <coughs> певний резонанс. І тоді вже це було б приводом для тих же органів правоохоронних, для тих людей, які цих людей призначають, щоб задуматись, кого ви садите на ці посади. Кого ви туди садите? Людей, які з безсмертного полку, враховуючи, що в нас на законодавчому рівні вже давно заборонена будь-яка символіка радянська, і нам вже давно пояснили, як ми повинні позиціонувати, висвітлювати Другу світову війну. Що це насправді було, да? А позиція Російської Федерації стосовно цього, вона абсолютно невірна. І ті люди, які в такому вигляді намагаються показати цю війну, цю страшну війну, ну, це не наші люди. Вони не повинні з нами бути навіть в одному місті чи в одній області. Я вже не кажу займати якісь посади. Тому прохання, репост, якщо ви теж притримуєтесь тієї думки, що люди з безсмертного полку не повинні керувати нашою областю, нашим містом, приймати якісь рішення, підписувати якісь накази, розподіляти якісь там якусь допомогу, фінанси, гуманітарну допомогу.
Не повинні. Я вважаю, не повинні. Просто от буквально зацепившись за оцю публікацію, за цю картинку. Я не кажу про все інше, що в цієї людини там є в послужному списку. Я не звинувачую цю людину в колаборантстві там, чи ще щось. Цим повинні займатися відповідні органи. Але якщо людина так позиціонує своє відношення до Другої світової війни і того, що там відбувалося, це не наша людина. Дякую.